День 280. Біблія. Книга пророка Єзекіїля, розділ 3. Тоді він сказав мені: сину людський, з'їж усе, що бачиш, з'їж цей сувій і йди та починай говорити до нащадків Ізраїля. Я відкрив свій рот, і він мене нагодував цим сувоєм, приговорюючи до мене: сину людський, нагодуй своє тіло і наповни цим сувоєм, який я тобі даю, свій шлунок. Коли я його їв, то він був у моїх устах солодкий, як мед. Потім він сказав мені: сину людський, збирайся та йди до Ізраїлевого роду і передай їм мої слова. Адже ти посланий не до людей, мова яких невиразна, чи до недорікуватих, а до нащадків Ізраїля. Не до тих багатьох чужомовних зі складною мовою народів, слів яких ти не зрозумів би, але якби навіть до таких я тебе послав, то вони тебе вислухали б. Проте рід Ізраїлів не захоче тебе слухати, тому що вони не бажають слухати мене, адже весь рід Ізраїлів твердолобий із запеклим серцем. Проте я зробив тебе таким самим наполегливим, як вони уперті, а твоє чоло твердішим, ніж їхнє чоло. Як діамант твердіший за камінь, таким я зробив твоє чоло. Не бійся їх і не лякайся їхньої присутності, хоч вони і бунтівний рід. Далі він сказав мені: сину людський, усі мої слова, які я говоритиму тобі, прийми своїм серцем і уважно слухай своїми вухами. Тож вирушай і йди до вигнанців, до синів і дочок твого народу. Говори з ними і, звертаючись до них, передай слова владики Господа. Слухатимуть вони чи не захочуть. Після цього дух мене підняв, і я почув за собою потужний гуркіт того, як підіймалась зі свого місця благословенна Господня слава. Це був шум крил живих істот, простягнутих одне до одного, та гуркіт коліс біля них, як рокотання потужного грому. Отже, дух мене підняв і забрав звідти. Я йшов сповнений гіркоти й душевної розгубленості, хоч і відчував на собі могутню Господню руку. І прийшов я до полонених, що жили в Тель-Авіві, понад рікою Кевар. Там разом з ними, заціплений від усього побаченого, я сидів 7 днів. Як минуло 7 днів, було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, я поставив тебе вартовим Ізраїлевого дому, тому щойно почуєш слово з моїх уст, ти маєш застерегти їх від мого імені. Коли я скажу нечестивому, ти неодмінно помреш, а ти його про це не попередиш, застерігаючи і вмовляючи беззаконника звернути зі своєї лихої дороги, аби він міг далі жити, то той нечестивий помре за свій злочин, але відповідальність за його кров я покладу на тебе.
Але якщо ти попереджував нечестивого, а він не залишив свого беззаконня і не зійшов зі своєї злочинної дороги, то він помре за своє беззаконня, а ти врятуєш свою душу. Так само, якщо праведник відступить від своєї дороги правди і чинитиме злочин, то я покладу перед ним перешкоду, і він загине. Але якщо ти не застерігав його відносно його гріха, то він помре за свій злочин, і всі його праведні вчинки, які він робив, не згадаються. Проте відповідальність за його кров я покладу на тебе. Але якщо ти все ж застережеш праведника, аби праведник не грішив, і він справді перестане грішити, то він безперечно житиме завдяки твоєму застереженню, і ти також врятуєш свою душу. І знову доторкнулась до мене Господня рука, і він сказав мені: «Встань, вийди на рівнину, і там я розмовлятиму з тобою». Я встав, вийшов на рівнину і побачив, там стоїть Господня слава, така сама слава, як я бачив над рікою Кевар, і я впав до лілиць. Тоді зійшов на мене дух, поставив мене на ноги і, звертаючись до мене, сказав мені: «Йди і зачинись у своєму домі. Оце, сину людський, до тебе застосують мотузки, зв'яжуть тебе ними, і ти більше не зможеш до них, до цих людей виходити. Я зроблю так, щоб твій язик прилип до піднебіння, ти занімієш і перестанеш бути для них людиною, котра дорікає, адже вони бунтівничий дім. Але коли я даватиму тобі доручення, то відкриватиму твої уста, і ти їм скажеш те, що говорить владика Господь. Хто захоче слухати, нехай слухає, а хто відмовлятиметься, нехай не слухає, адже вони бунтівничий рід». Розділ 4. Візьми собі, сину людський, цеглину, поклади її перед собою і накреслиш на ній місто Єрусалим. Після цього споруди навколо нього облогу, насип кругом нього вал і збудуй проти нього облогові башти, вистав проти нього військові табори і постав навколо нього стінопробивні тарани. Потім візьми собі залізну плиту і постав її, наче залізну стіну, між тобою та між зображенням міста, і зверни свій погляд проти нього. Воно вважатиметься в облозі, а цю облогу проти нього ніби учиниш ти. Все це стане ознакою для Ізраїлевого роду. Після цього ляжеш на свій лівий бік і візьмеш на себе провини всього Ізраїлевого роду. Тому впродовж усіх днів, поки так лежатимеш, ти будеш нести на собі їхнє покарання. Я визначив для тебе роки їхнього беззаконня кількістю днів, тобто 390 днів, протягом яких ти нестимеш покарання Ізраїлевого роду.
А після закінчення цих днів ти ляжеш ще раз, але вже на правий бік, і будеш нести покарання Юдиного покоління 40 днів, тобто один день за рік, як я тобі й визначив. Повернувшись своїм обличчям у бік Єрусалима, що в облозі, і оголивши свою руку до плеча, пророкуй проти нього. Ось, я застосую до тебе мотузки, щоб ти не повертався з одного боку на інший бік, аж поки не закінчаться дні твоєї облоги. Тому візьми собі пшениці, ячменю, квасолі, сочевиці, проса та вики, і поклади їх до одного посуду, і зроби собі з усього цього хліб. Упродовж 390 днів, протягом яких ти лежатимеш на одному боці, ти їстимеш його. Твоя щоденна їжа, раціон, яку ти споживатимеш, має бути вагою 20 шеклів на день. Їжу прийматимеш від часу до часу. Так само і воду будеш пити мірою, 1/6 частину гіна, прийматимеш від часу до часу. Їстимеш ці хлібці, як ячмінні паляниці, спечені перед їхніми очима на кізяках з людського калу. І сказав Господь: так нащадки Ізраїля будуть їсти свій нечистий хліб серед народів, між якими я їх розпорошу. Тоді я вигукнув: О, владико, Господи, та я ж ніколи не опоганювався їжею. Я в жодному разі від самого народження і досі не їв мертвечини, ані розшарпаного звіром. В мої уста не входило ніяке нечисте м'ясо. Тоді він сказав мені: гаразд, я дозволяю тобі пекти свої хлібці, використовуючи замість людських кізяків коров'ячі кізяки. Далі він сказав мені: сину людський, ось я знищу запаси хліба в Єрусалимі, так що хліб їстимуть на вагу і зі страхом, так само й питимуть воду, ощадно вимірюючи і тремтячи від жаху, оскільки не вистачатиме в них ні хліба, ні води. В розгубленості вони зі страхом дивитимуться один на одного, знемагаючи через власні беззаконня. Свята Євангелія від Луки, розділ 2. І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Квіріній. І йшли всі записатися, кожний до свого міста. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка сина, сповела його й поклала в яслах, оскільки у світлиці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару.
Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах. І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, а на землі мир в людях доброї волі». І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Вифлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам». Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосипа і немовля, яке лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці слова, беручи до свого серця. А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося 8 днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. І коли згідно із законом Мойсея минули дні очищення, то принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі: кожне немовля чоловічої статі, яке є первородним, назветься святим для Господа. І щоб скласти жертву, згідно зі сказаним у законі Господнім, 2 горлиці або 2 молодих голуби. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна й побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І привів його Дух до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло відкриття для язичників і славу твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися тим, що говорилося про нього.
А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок, і тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець. І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона дожила до глибокої старості, а з чоловіком прожила 7 років від дівоцтва свого, вдова 84 років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та молитвами. Прийшовши в той час, вона прославляла Господа й говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все це за законом Господнім, вони повернулися до Галилеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Його батьки щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи, і коли виповнилося йому 12 років, вони за звичаєм пішли на свято в Єрусалим. А як закінчилися дні свята, вони поверталися, а хлопець Ісус залишився в Єрусалимі, та не знали того його батьки, Йосип і мати. Вони думали, що він десь у натовпі. Пройшли день дороги і стали шукати його поміж родичами та знайомими, і, не знайшовши, вони повернулися до Єрусалима і тут шукали його. І сталося, що через 3 дні знайшли його в храмі. Він сидів серед учителів, слухав їх та розпитував. Усі, які слухали, дивувалися з його розуму та відповідей. Побачивши його, вони здивувалися, і мати його сказала йому: «Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, страждаючи, шукали тебе». А він відповів їм: «Чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути при справах мого отця?» Та вони не зрозуміли тих слів, які він їм сказав. І пішов він з ними, і прибув у Назарет, і слухався їх, а його мати зберігала всі ті слова у своєму серці. А Ісус набував мудрості, віку та благодаті в Бога і в людей.